Велика риба поводиться спокійно, але вона дійсно велика. Велика риба гідна справжньої щучої вудки. Тримає, в'яже. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon, а це невеличке відео типовий уламочок. Єдиний більш-менш цікавий епізод з невдалої сесії. Це було тестування. Тестування нової моделі на правильній водоймі з заліковою рибою. Але щось пішло не так. Напевно, спрацювала гадська прикмета, якщо на першому закиданні контакт та риба, далі вже не буде нічого. Так воно і сталося. Дивіться. Водойма неглибока та без рельєфу, тому я охоче застосовую джиг-головку. вісім грамів, фет четвірка. Яскравий, бо вода каламутна. Літо. Невеличка провокація не завадить. Втопивши, я починаю просто звичайну рівномірку. Миттєвий контакт. Просто миттєвий. Велика риба поводиться спокійно, але вона дійсно велика. Велика риба гідна справжньої щучої вудки. Тримає, в'яже. А як всекла, зараз подивимось. Дивіться, яка жвава. Фальстарт. Це не щука. Ха-ха-ха. Абсолютний фальстарт. На гачку дуже заліковий короп. Причому з'їв до рота. Оце так здобич.
Я рекламую цю серію як щуча, а вона дивіться, що робить. Валить коропів. Що ж, це казус. Але як мій спінінг тримав цей казус, ви бачили. І спротив був гідний. Фотку зроблю, бо це чесна риба. Красень коропець, тікай додому. Тебе не замовляли. Замовляли щуків. Я сподіваюся, щука все ж таки буде. Хижий короп пішов додому. Здається, йому це не вперше. Він не здивувався. Цікава водойма. Я ловив, звісно ж, коропів спінінгом на мікруху, але такого ще не було, щоб вісім грамів, фет четвірка. Чи вас тут не годують? Давайте щуку. Ще ж і на щучій проводці з'їв на рівномірці. І на цьому все. Бажаний контакт з хижаком так і не стався. Сесію було провалено. Чи вірити після цього в прикмети, чи не вірити, вирішуйте самі. Я в них не вірю, хоча всі їх знаю. А найголовніше, що я знаю про риболовлю, це те, що завжди треба працювати до кінця. Працювати до останнього, і якийсь приз обов'язково буде. Хоча б і втішальний.